Доброго вечора, доброго дня, шановне панство. Тримаю колоду Тароманара. І тема розкладу запропонована. Ви очима вашої загаданої людини. Але спочатку ми подивимося, хто та людина, яка думає про вас. Так? А потім подивимося, ви очима цієї людини, яку ви загадаєте. Я пам'ятаю про розклади, про рід, я просто, просто підбираю, як розкрити ліпше цю тему. Це теж запропонована тема. Я пам'ятаю про стосовно нумерології, яку я пообіцяла викласти в телеграм-каналі. Обов'язково. Я просто це неможливо, хочеться ж подати, вам піднести інформацію, щоб вона була зґрунтована і зрозуміла вам. Розумієте? Я підготую і обов'язково виклам. Я пам'ятаю це все, що я запропонувала. І так, подумали, будемо розкривати карти, так би мовити. Чому Манара? Ну, тому що Манара не тільки відкриває, вона дуже чутлива, еротична, психологічно глибока, і трактування сильно відрізняється від класики. І вона має, знаєте, як вектор між людьми, показує дуже класно оці процеси, які можемо не поміщати. А також програми, блоки, де у нас блокування, в яких, так би мовити, сферах життя. На що потрібно звернути увагу. І так, хто ця людина, а, яка думає про вас? Шестірочка повітря, шестірочка вогню, вершниця землі, відлюдник. Людина на вас злиться. Вона за вами спостерігає. Знаєте, тут такий текст іде мені, от я просто от бачу цю картину, людина, вона з вами би хотіла пофліртувати, вона за вами споглядає. Хочеться пограти емоціями, тут більше психологічна така і інтелектуальна гра у відносинах може бути. В Манарі це про м, цікавість, це про а, несерйозність, ні. А людина тут просто вас десь ідеалізує. І їй дуже подобається, якщо вас, вас придивляються інші люди. Але вона вас не помічає, яка ви є. Насправді, розумієте? По шестірочці вогню тут сильне є бажання, дуже сильне взаємності, пристрасті і відкритості почуттям. Зустрічі, взаємної насолоди, пропозиції. Про вершниці землі це людина практична, вона стабільна людина.
По відлюднику внутрішня самотність, тут блок, тут програма, знаєте, занурення в себе не в тому сенсі, що а, щось себе знайти, а тут більше обережності, хоча є пристрасть, хочеться якось приблизитись, але а, людина не може віддаватися повністю. Таке враження, що в тому, в цьому сенсі є блоки, і ця людина тримає дистанцію. Людина може за вами спостерігати і злитися. Розумієте? Тут людина або самозберігає себе, або самобічування йде. От чомусь от, ну, між вами нічого немає. Тут десятка повітря, але подивіться на цю десятку повітря. А тут людина або яка очікувала постійно, ви приходили і уходили, так? Або а, ви очікували, а людина то приходила, то уходила. І комусь із вас вже надоїло, що людина веде з вами якусь гру. І тут не про відповідальність і про те, що, можливо, ви б хотіли мати. Так? Людина постійно от, то прийшла, знаєте, і ви повинні були раді бути, то пішла, ну, можливо, ви так робили. Тут хтось вже, знаєте, забадала, повернувся, сказав, та я більше чекати не буду, все, є мої кордони, до побачення. І людина злиться. Людина може навіть говорити, що ви десь себе неправильно повели. Якщо навіть та людина буде винувата, вона буде вас звинувачувати. Так, я по картам це бачу. І так, ви очима цієї людини, яка от у нас тут предсталась, предста... ну, ні, ні в поганому сенсі, ні в поганому. І так, як людина бачить вас? Вісімка повітря. Смерть. Так, ну потрібно прикрити. Четвірочка вогню. Вау, яка ви, яка ви, яка ви. Дев'ятка землі, вершниця вогню В однакових енергіях. Знаєте, мені така тут, боже мій, подивіться, тут людина просто в сексуальному сенсі от-от зарве. <laughs> Дивіться на ці кольори. Тут людина просто, от вона в сексуальному контексті, якщо розглядати, людина просто от, у неї дуже багато енергії, оцієї вогняної. А вогняна енергія, якщо її нікуди не виплескувати, оцю злобу, не ходити, наприклад, в, тренуватися кудись там, то людина просто може, знаєте, і тут і наговорити багато чого, і тут людина, яка дуже багато много накопичила саме сексуальної оцієї енергії, яка може просто спалити і цю людину, і вас, і всіх, хто буде разом. І так, вас бачать як людину дуже привабливу, дуже сексапільну, дуже сексуальну, яка володіє чарівністю, внутрішнім таким вогником, силою. Так, <laughs> серйозно. Те, що я бачу, от ви викликаєте у цій людині захоплення туз вогню. Просто от привернуло. Вас людина вважає, що ви вкусили, от ви забрали кусочок серця у цієї людини, яка ви от очима, так? Вона вас дуже сильно, дуже сильно хоче саме в пристрасті. Тут така енергія жорстка. Ну, ця людина розуміє, що ви бажані дуже, але ви одночасно не досяжні. Людина за вами продивляється. Я зразу говорю. Ви впливаєте на нього чи на неї. Тут і король, і королева вогню. Ви глибока, ви пробуджуєте дуже сильні емоції в цій людині і бажання такого характеру, що тому і злиться, напевно. Ви дуже сильний трансформатор для цієї людини. Сильний, ви, ви мали, маєте або мали вплив на цю людину. Ви людина, яка такий трансформатор, від кого можна просто підзаряджатися.
Це зміна свідомості, це пробудження сильних емоцій, бажань. Тут неможливо якось по-іншому сказати. Людина навіть може вас уявляти в якихось таких ситуаціях, де ви, ви разом залишаєтесь один на один. Ви могли бути ще, вас могли не освітлювати, якщо ви коханці, там коханка, коханець. По четвірочці вогню це могло бути, тому що це не про домашнє тепло, це про коли люди уєдиняються, так, і беруть задоволення, ніж безпеку. Навіть, можливо, вас запалює, що вас хтось може побачити. Ну, от в такій фантазії людини. Ви очима цієї людини. Вот така. Ви людина.